Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». Цією хворобою хворів відомий співак Майкл Джексон. Саме тому дату його смерті двадцять п'яте червня у світі прийнято вважати Всесвітнім днем вітиліго – хвороба, яка проявляється білими плямами на шкірі. Цим недугом у світі хворіють більше ста мільйонів людей. Детальніше про депігментацію поговоримо із дерматовенерологинею Мар'яною Перепел. Вітаємо пані Мар'яну у нашій студії.
Доброго дня.
Тож, знаємо, що кожен з нас, напевно, бачив людей з білими плямами на шкірі, і хто не знайомий з цією хворобою, навіть сторониться цих людей, боїться заразитися. Розкажіть, що ж це за така хвороба і чи дійсно вона безпечна для тих, хто поруч із хворими?
Дійсно, досить багато пацієнтів, які мають захворювання таке як вітиліго, вони мають, відчувають певну, напевно, якусь стигматизацію, осторонь, обережність від людей, коли їдуть в маршрутках, коли заходять в продуктові магазини і не тільки. За рахунок того, що люди не обізнані з приводу цього захворювання і вони дійсно дуже бояться захворіти або інфікуватися від них. Але хочу попередити, що це дійсно несправедлива стигматизація цих людей, тобто захворювання не є заразним, це аутоімунне хронічне захворювання, на яке страждає приблизно два відсотки населення усього світу. Просто одним людям щастить, іншим менше щастить. З приводу чого я так сказала? З приводу того, що в деяких людей захворювання проявляється на закритих ділянках шкіри, і вони це дуже гарно вміють приховувати. Якщо на пляжу, це купальниками закритими, якщо десь виходять на вулицю одягом. А в деяких людей захворювання проявляється на відкритих діляночках шкіри, тобто це очки, це обличчя, тому, на жаль, вони не можуть того приховати і тому от їх стараються так сторонитися.
Але це вона не заразна, ця хвороба, вона не передається.
Ні, захворювання, ні, захворювання не заразне, не потрібно боятися. І люди, які обізнані в цьому, які розвиваються постійно, які читають, вони знають, що це захворювання, яке не передається, ним неможливо інфікуватися ні при контакті з пацієнтом чи там з людиною, ні повітряно-крапельним шляхом, ну, навіть статевим шляхом також воно не передається.
А які ж симптоми вітиліго, крім появи білих плям? Як можемо розпізнати його на початковій стадії розвитку?
Зазвичай ніяк. Дійсно, це захворювання проявляється в більшості на шкірі, рідше на слизових оболонках і на волосистій частині голови, тобто там, де волосся. В більшості ми бачимо просто появу білих плям. Напевно, навіть досвідчений лікар, який е, сум-, ну, може засумніватися в тому, що це вітиліго, і для того, е, потрібно пройти певні етап, етапи до обстеження, е, для того, щоб дійсно захв-, е, звернути увагу і, м, підтвердити дану патологію.
А знаємо, що ця хвороба, які методи лікування цієї хвороби? Є хірургічний, лазерний і медикаментозний. Детальніше про ці методи і чи можемо пригасити розвиток цієї хвороби на початкових стадіях розвитку?
Якщо пацієнт вперше звертається, е, лікар оглядає, це проводиться фізикальний огляд пацієнта, обов'язково об-, е, дивиться, е, повністю всього пацієнта, тобто він роздягається і звертаємо увагу також на слизові оболонки, на волосисту частину голови. Коли вже підтверджений такий діагноз, е, можна сказати, це не вирок для пацієнта, ми можемо почати лікування, і гарним результатом лікування це якраз є зупинення цього прогресування цього захворювання. Тобто не лікується на сто відсотків захворювання, але якщо пацієнт з лікарем співпрацюють тісно, якщо один іншого чують, якщо один іншому допомагають, то хворобу вдається зупинити. Дійсно, найпоширенішим методом лікування це є мед-, медикаментозний метод, і лікарі-дерматовенерологи найчастіше його використовують. Е, Це використовуються місцеві засоби у вигляді кремів, у вигляді, е, мазів, е, які можуть дати досить непоганий результат. Але кращий результат це дає, коли медикаментозне лікування разом, е, з фототерапією. Це використовуються спеціальні, е, прилади, апарати, е, вони називаються, так і називаються апарат фототерапії. Він може бути у вигляді кабінки, він може бути у вигляді такої шторки, ми її називаємо, або, е, тільки для ручок, е, ніжок і для волосистої частини голови. Е, він, е, використовується для того, щоб, е, промені, ультра, ну, фі-, ультрафіолетові промені, лікувальні ультрафіолетові промені, е, проникали в шкіру і стимулювали вироблення пігменту мелалін-, меланіну, який дає забарвлення нашій шкірі. Дуже рідко використовується, фактично я <laughs> ніколи такого не використовувала, ніколи нікому не рекомендувала, я думаю, більшості моїх колег-дерматологів так само не рекомендували хірургічний метод, тобто він описаний в літературі, є такий метод, але його ніколи ніхто не широко не використовує. Що там робиться? Там просто частиночки, е, е, ті, е, шкіри, які депігментовані, які не забарвлені, видаляються хірургічним. Але ми йдемо на високі ризики, внаслідок чого? Того, що, м, можуть бути в тих місцях, е, келоїдні рубці, це раз, можуть, е, може бути прогресування хвороби. І ще в дерматології є так званий, е, так званий феномен Кебнера. В місці травматизації зазвичай з'являються нові висипання і вітиліго в тому числі.
От е, ви вже сказали за е, те, що ви рідко використовується хірургічний метод, але якщо пересадити шкіру, наприклад, це вона тільки в певних місцях пересаджується, там, де є плями, так?
Так, так, так.
І потім вже не поширюється хвороба.
Е, ну, немає такого описано в літературі, чи поширюється, чи не поширюється, але це метод досить такий болючий, досить травматичний. Е, ну і, виходить, трансплантологія. І дуже часто буває відторгнення самого трансплантату, тобто чи ця шкіра взагалі приживеться людині. Тобто тут вже треба враховувати всі ризики, і я думаю, що більшість людей на таке не піде.
Ви вже казали, що може бути на різних ділянках тіла ця хвороба, а от, наприклад, якщо на очах, як тоді вона проявляється?
Е, ну, там в більшості уражається сітківка ока, тобто це в більш-, в більшості займаються лікарі, офтальмологи, дерматологи до того відношення менше мають. Е, ми тоді працюємо вже в комбінації з іншими спеціалістами.
Мало відомі причини розвитку цієї хвороби, а от серед них є і стреси. Якщо людина від цього захворіла, тоді разом з дерматологом, з людиною мають працювати і психологи, так? І, зокрема, і для того, щоб людині допомогти адаптуватися у суспільстві, коли вона вкрита білими плямами, її стороняться інші.
М, Так, дійсно, тут якщо, м, в людини є якась, ну, неприйнятність себе, тут допомога має бути обов'язково психологічна. Але, м, це неможливо попередити розвиток. Тобто, якби ми дійсно знали, що, м, захворювання виникає внаслідок стресу, да, і ми забрали стрес, і захворювання не буде прогресувати, ну, напевно, лікарям тоді було б дуже просто, і ми б, е, могли дуже багато подолати захворювань. Але написано, дійсно описано, що однією з пускових механізмів є стрес. Але достовірно ніхто не знає. Жінки дуже часто це можуть пов'язати з вагітністю або з пологами, тобто фізіологічний стрес. Психологи, психотерапевти допомагають просто людині, е, адаптуватися в колективі, для того, щоб вона могла себе запи-, захистити, що коли її остерігаються. Ну і в принципі все.
Якщо вітиліго проявляється на голові, як тоді? Чи випадає волосся, чи змінює воно колір?
Е, волосся не випадає, тобто воно взагалі ніяк не змінюється, тільки ми бачимо зміну дійсно кольору. Тобто волосся таке саме депігментуюче, воно білого кольору, воно відрізняється. Е, буває таке, що якщо вражена велика ділянка волосистої частини голови, то пацієнти на-, е, навіть фарбуються просто жінки в блондинок, чоловіки так само, або зафарбовують ці ділянки, е, щоб про це ніхто не знав. А дуже часто кому це подобається. Тобто ми бачимо пацієнтів, які приходять, е, ну, з однією плямою на волосистій частині голови і абсолютно на це не звертають увагу. Це все залежить від людини, наскільки вона себе може спри-, сприймати і наскільки вона адаптовується до цього.
Зараз літо. Як сонце впливає на білі плями? Чи можна людям, які мають білі плями, засмагати? Можливо, хтось, хто не знає, думає, що от зараз я засмагну і е, плями пройдуть.
Е, Ні, сонце впливає на вітиліго негативно. І деколи пацієнти на м, прийомі задають питання: от е, ви ж нас відправляєте на ультрафіолетове опромінення, на фототерапію, це ж та- так же само е, ультрафіолетове опромінення. Чому ви туди відправляєте, а на сонці забороняєте засмагати? Зовсім інший спектр променів, зовсім інший. Ми використовуємо лікувальні промені, а сонце шкідливе. І здоровим людям шкідливо знаходитися на сонці, не, е, не говорячи про те, що про пацієнтів з вітиліго. Вон, е, за рахунок того, що в цих діляночках немає пігменту меланіну, який захищає нашу шкіру від проникнення ультрафіолетових променів, е, вони, пацієнти дуже ш- швидко згоряють. Тобто робляться опіки в цих ділянках, причому що сонячні опіки до- досить важкі, на- навіть не почервоніння, а взагалі пухирі, тобто друга і третя стадія.
Чи може бути ця хвороба спадковою, чи може передаватися генетично?
Е, Є певні дослідження, що ця хвороба дійсно є спадковою. І в більшості пацієнтів, коли ми збираємо анамнез, то, анамнез, тобто ми е, розмовляємо з ними, чи хтось в сім'ї хворів, так, дійсно ми дізнаємося, що в більшості пацієнти мають схильність, е, спадковий характер, але не у всі. Е, Досить часто ми зараз зустрічаємо вперше вітиліго зовсім маленьких дітей, е, виставляємо їх такий діагноз, і коли ми спілкуємося там з мамою чи з батьком, то вони кажуть, що нікого в сім'ї ніколи такого не було, це вперше.
А який вік, коли от найчастіше захворюють на вітиліго?
Е, Молодий вік, е, ну, приблизно до двадцяти п'яти років, це найчастіше.
Чи можна сплутати цю хворобу з якоюсь іншою, бо, можливо, плями білі з'являються від чогось іншого, це якась інша зовсім хвороба?
Можна сплутати, на-, навіть лікарям досвідченим можна сплутати. Найчастіше депігментуючі плями, от білі плями з'являються при висівкоподібному лишаї, це грибкове захворювання, але дуже рідко, дуже легко відрізнити, тобто ми, е, дивимося лампою Вуда, це раз, е, чи є світі-, світіння цих грибків. І друге, ми робимо банальний зішкряб зі шкіри, і нам чітко дають відповідь лаборанти на те, чи є це висівкоподібний лишай. І ще є, зараз так само досить часто зустрічаються так звані галоневуси або невуси Сетона. Коли є зви-, ну, в сер-, в, в центрі самої плямки просто невус, родимка, яка була раніше, і по колу, м, робиться біла пляма.
Тобто краще зразу, якщо щось запідозрили, йти до лікаря, так?
Ну, ми завж-, завжди про це говоримо, і не тільки лікарі-дерматологи, а інші лік-, е, лікарі також наголошують на те, що не потрібно займатися самолікуванням за рахунок того, що потім лікарю досить важко розібратися. Пацієнти самостійно собі лікуються, е, ду-, доступна мережа інтернет, тобто вони зразу собі ставлять самостійно діагнози, і досить часто вони приходять навіть на прийом і сперечаються. От, ну, я собі поставив такий діагноз, а ви щось мені там говорите не те.
Якщо не лікувати цю хворобу, до чого це може призвести? Чи збільшиться кількість плям на шкірі, можливо, якісь супутні хвороби проявляться?
Е, немає, не можу сказати вам чіткої відповіді, тому що вітиліго досить загадкове захворювання. Тобто воно може там один-два роки прогресувати, з'являтися дуже багато плям, потім зупинитися і взагалі на одному тому самому рівні зупинитися, залишитися на все життя. Може бути таке, що навіть на фоні лікування воно поширюється. І як воно себе поводить, ні, ні один лікар не може цього сказати. А на рахунок того, що чи будуть ускладнення, ну, дуже багато даних також є про те, що пацієнти, які хворіють вітиліго, вони більш схильні до стресу, і вони на фоні стресу можуть захворіти, найчастіше це ендокринними патологіями, такими, так, такими як гіпотиреоз або гіпертиреоз, тобто захворювання щитоподібної залози, або цукровим діабетом.
З вашої лікарської практики, наскільки поширена ця хвороба, чи часто зустрічаєтеся?
Я не можу сказати, що дуже часто, але є. Тобто, ну, якщо взяти за тиждень прийому, то два-три пацієнта є. Це досить рідке захворювання, добре, що воно рідке, але все-таки воно є.
І наостанок, яка ще є взагалі профілактика від вітиліго? Чи можемо якось запобігти появі цих білих плям на шкірі?
Ну, тут варто сказати про здоровий спосіб життя на завершення, що куріння, алкоголь, стресові ситуації, вони можуть ну, спровокувати появу вітиліго. Ну і зараз літо, всі дуже люблять засмагати. І всі лікарі-дерматологи завжди, починаючи там з квітня, коли вже стає активним, активним сонечко, вони завжди наголошують, що в моді зараз світла шкіра. Не потрібно засмагати, особливо коли це пік ультрафіолетових променів з десятої години до п'ятнадцятої орієнтовно. Обов'язково потрібно перебувати під парасолями, обов'язково потрібно носити там великі капелюхи, окуляри на очки, і ми тоді зможемо попередити розвиток не тільки вітиліго, а й злоякісних захворювань шкіри.
Ми вам дякуємо, пані Мар'яно, за таку корисну розмову. Бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими, а заразом і нашим глядачам. До наступних зустрічей.